Росіяни обстріляли Авдіївку, зруйновано дев'ятиповерхівку, під завалами знаходяться люди. Знищені і місцевий храм, і братські могили часів Другої світової війни. Як місцеві жителі зруйнованих населених пунктів Донеччини доглядають за пам'ятниками та меморіалами. Під час бомбардувань Маріуполя російська армія повністю знищила будівлю Донецької обласної бібліотеки для дітей. Інтерв'ю з директоркою закладу.
Росіяни випустили ракету по Авдіївці, яка вщент зруйнувала дев'ятиповерховий будинок, повідомляє на своїй сторінці у Фейсбук начальник Авдіївської військової адміністрації Віталій Барабаш. Від 2 до 5 людей знаходяться під завалами, ще двоє містян травмовані. Жінка у важкому стані, додає Барабаш.
На Авдіївському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії у напрямках Новокалинового, Сєверного, Водяного та Первомайського. Протягом доби завдав авіаударів біля Авдіївки та Первомайського. Здійснив артилерійські обстріли в районах населених пунктів Новокалинове, Бердичі, Авдіївка, Водяне, Первомайське та Карлівка Донецької області.
З артилерії росіяни обстріляли Миколаївський старостинський округ, повідомляє Костянтинівська військова адміністрація. Пошкоджено житловий будинок, травмованих та загиблих немає. Протягом доби російські війська обстрілювали 12 населених пунктів Донецької області, повідомляє поліцейський Олег Керницький.
Торецьк. Другу добу поспіль рашисти руйнують керованими авіабомбами ФАБ-250. Пошкоджень зазнала критична інфраструктура. Попередньо без постраждалих.
Прикордонники знищили польовий склад окупантів на Донеччині, повідомив Суспільному пресофіцер Держприкордонслужби України Ігор Лизогуб.
Виявили прибуття автомобіля забезпечення на позиції противника. Спостереженням з повітря було встановлено місце накопичення боєприпасів ворогом. Координати цілі для ураження охоронці кордонів передали артилерістам однієї з бригад десантно-штурмових військ. І крім цілевказання об'єкта для ураження, аеророзвідка прикордонників здійснювала й безпосереднє коригування артилерійського вогню. У результаті спільних дій українських захисників знищено ворожий склад з боєприпасами, вантажівку та 5 загарбників.
Тривають бої за Бахмут. За даними Генштабу Збройних сил України, на Куп'янському, Лиманському, Авдіївському, Мар'їнському та Бахмутському напрямках протягом доби було понад 30 атак окупантів. Олександра Зос, Юлія Бітімєрова, Суспільне новини, Донбас.
На перший погляд це бак, ні, це не бак. Це такий собі багажник додатковий, в який ми можемо покласти і БК, і коптери, і все, що нам необхідно, все, що може знадобитися. Це дуже полегшує пересування по місцевості, щоб не на собі це тягнути, а за допомогою квадроцикла.
Цей квадроцикл бійцям Національної гвардії передали представники територіального управління з Харкова. Наразі військовослужбовці тестують його. Боєць з позивним «Грінч» каже, такий транспорт компактний, маневрений, його легше замаскувати, ніж звичайне авто. На ньому зручніше виконувати бойові завдання.
Техніка Справді потужна і крута. Я гадаю, що вона нам точно допоможе бити окупанта і вигнати його із нашої української землі.
Квадроцикл оснащений двигуном на 800 кубів та коробкою автомат, розповідає боєць.
Плюс в нього є ще така реально крута штука – це лебідка. За допомогою цієї лебідки ми можемо і його висовувати, якщо він десь там застряг, і можемо так само зачіпати певні речі, можемо навіть евакуйовувати людей поранених, можемо закидувати троса і лебідкою підтягувати до себе, щоб не підставляти, не наражати себе на небезпеку.
Грінч каже, якщо в кожному підрозділі будуть такі квадроцикли, це значно спростить виконання бойових завдань для українських воїнів. Анастасія Галасюк, Артем Степанов, Суспільне новини, Донбас.
Жителька Богородичного Єлизавета прибирає у сусідньому селі Долина територію біля братської могили періоду Другої світової війни. Росіяни зруйнували у селі будинки, інфраструктуру, дороги, храми та пам'ятники.
Там же ж прадіди, діди, прадіди. І Україна їх не руша. Рушить тільки їх Росія усі, які є.
А це меморіал у пам'ять про загиблих у Другій світовій у Долині. Тут видно сліди від влучання снарядів, потрощені плити з іменами загиблих. Територію біля меморіалу прибирали жителі Долинського старостинського округу.
Ми зараз на даному етапі займаємося, ну як восстанавливаться, громко сказано, ну хоча б до належного стану приводимо братські могили, які на території Старостинського округу. Ну а там вже будемо далі якось дивитися щодо їх відновлення.
Село Долина свого часу пережило німецьку навалу, але не пережило російської. Тут не залишилося жодного жителя і жодного вцілілого будинку, каже начальник Святогірської міської військової адміністрації Володимир Рибалкін.
Ми в громаді вшануємо тих, хто загинув за незалежність своєї держави. Якщо ми кажемо про події Другої світової війни, то дуже багато українців полягло на цих полях. І ми вшануємо пам'ять цих людей, так же, як ми вшануємо пам'ять тих героїв, які наразі захищають від нацизму, русизму і фашизму на сьогодні цю землю.
Російські військові з березня минулого року намагалися захопити село Долина. Штурмували двічі, обстрілювали його майже щодня, додає Рибалкін. Наразі населений пункт під контролем українських військовослужбовців. До вторгнення там проживало 500 мешканців. Вікторія Алексєєва, Артем Степанов, Суспільне новини Донбас.
В окупованих містах Луганської області проблеми з доступом до питної води, не працює каналізація у багатоквартирних будинках, розповів начальник Сєвєродонецької районної військової адміністрації Роман Власенко.
Погіршується ситуація з водою, з каналізацією, погіршується ситуація з медичним обслуговуванням, санітарно-гігієнічна обстановка, дуже критична ситуація в Лисичанську, погана ситуація в Рубіжному і Кремінній.
22 травня на Куп'янському напрямку росіяни обстріляли Стельмахівку. Епіцентром бойових дій на Луганщині є Білогорівка, зазначає речник Генштабу Олександр Штупун.
На Лиманському напрямку окупанти вели безуспішні наступальні дії в районі Білогорівки Луганської області. Артилерійських обстрілів зазнали, зокрема, Невське і Білогорівка Луганської області.
Як і для всієї країни, вона почалась 24-го, коли я почула перші звуки вибухів. Але ми звикші до деяких таких звуків були, тому не одразу це сприйнялося як війна. Я сказала всім своїм співробітникам, колегам, щоб вони залишалися вдома, тому що незрозуміло, небезпечно. І коли війна, ти розумієш, що головне – це людське життя в першу чергу, а потім вже все інше. Коли тільки починалось, було враження, що це поряд, а насправді це не було поряд. Це нам тільки так казалося. От коли вже було поряд, ми це відчули просто всіма клітинами своїх організмів. Розпочався процес пошуку, як нам евакуюватися. Нічого не виходило. Чоловік, майже чужа людина абсолютно, всі ж боялися їхати, було чого боятися. А він приїхав. Нас не хотіли випускати з міста, щось їм там не подобалось. Я дуже там плакала, стояла. Я кажу, це мій брат, я вже там збрехала, я говорю, це мій брат, він нас знайшов в підвалі, везе додому, погляньте на нас. І матуся ж дуже в мене така вже в поважному віці, і, звісно, як ми всі виглядали, в якому були стані, що так, трохи ми там посперечалися, і вони нас таки відпустили. 6 квітня ми були на території підконтрольній українській владі. До 2014 року у нас в області функціонувало 3 обласні бібліотеки. Вони всі були в Донецьку, звісно ж, як і повинно було бути. Але події 2014 року зробили так, що Донеччина лишилася всіх трьох бібліотек. Це була така велика втрата для нашого бібліотечного середовища. Певний час я працювала одна, тому що потрібно було, по-перше, відновити всі документи. А вже з 1 квітня 2019 року бібліотека навіть почала обслуговувати користувачів. Завдяки тому, що ми прийшли в приміщення Центральної бібліотеки для дітей міста Маріуполя. Бібліотека була з 56-го року. Там приміщення має таку ауру, воно, звісно, таке було. Дух там заходиш і там класно. До нас одразу поїхали книжки з Українського інституту книги, з обмінно-резервних фондів. Ми ж формували і власні фонди. У нас працювало 18 творчих студій і клубів.
Самих різноманітних. Ми робили досліди, в нас були мікроскопи, приладдя, це грантові кошти. В нас працювали творчі майстерні, де діти від самих малесеньких до підлітків і молоді щось робили своїми ручками. У нас живих читачів, як ми кажемо, да, таких, які приходили до бібліотеки, в нас було близько 10 тисяч. Але в нас ще були і віртуальні користувачі, бо ми паралельно з всіми цими роботами ми ще створили свій власний сайт. Але наприкінці ось березня чи квітня, ми навіть я не розумію, яка це дата, але туди було пряме влучання, і постраждала тільки бібліотека і квартири, які поряд. Тобто це було спрямоване знищення бібліотеки. Я як людину оплакувала бібліотеку, бо стільки було вкладено життя в це, любові. Я собі думаю, ну ми повернемося, ми ж залишимось без книжок. В мене виникає ідея бібліотека у валізі. Я порадилася з колегами і всім зайшла ця назва. В рамках цього проєкту ми не тільки збираємо книги, ми вже і працюємо, і проводимо якісь заходи. Першими відгукнулися мої колеги з Донеччини. Хто би мог подумати, да? Дівчата, на ті, які на неокупованій території, це Костянтинівський район, надіслали нам велику кількість, справді велику, бо це майже 100 книжок. А потім стали потроху доєднуватись колеги мої зі всієї країни. А автори особисто надсилали книжки. Основна наша діяльність все ж таки вона відбувається у віртуальному просторі. І з користувачами, і з бібліотекарями. Але ми сподіваємося, що пройде трохи часу і все відновиться, і вже в Донецькій області, в Донецьку, в Маріуполі будуть працювати. В Маріуполі в нас був вже досить великий фонд, як для молодої бібліотеки. У нас було більше 50 тисяч одиниць фонду, але вони, на жаль, втрачені повністю. Але зараз в нас кількість, я можу казати, що вже близько 2000 примірників. Це насправді дуже багато.
У центрі адаптації для ВПО у Полтаві два десятки людей, які вимушено переїхали до міста через війну, прийшли на зустріч із лікаркою. На консультації вона розповідає про психосоматичний біль, викликаний стресом.
Якщо простіше сказати, біль – це спосіб нашого тіла з нами спілкуватися. Тобто, коли щось відбувається не так, наше тіло нам каже: патологія, біда, от сюди треба звернути увагу.
Зустріч переселенців із лікарями у центрі адаптації для ВПО влаштовують у рамках проєкту «Школа здоров'я», розповів Суспільному Дмитро Іванішин.
Загалом цей проект покликаний для того, щоб Дати людям, внутрішньо переміщеним особам, доступ до висококваліфікованої медицини в нашому місті. Звісно, це гарний приклад гостинності, коли ми зустрічаємо в своєму місті і знайомимо, ось у нас є лікарі, ось у нас є такі клініки, це перша необхідність базова, це здоров'я.
Мені це дуже цікаво, тому що є особисті питання, тому що ми виїжджали з окупованої території, є також стрес в нас, і я працюю психологом, допомагаю людям, консультую, і тому я розумію, що треба дбати і про ментальне, і про фізичне здоров'я.
Тема консультації зумовлена запитами людей, каже лікарка.
Зараз дуже багато людей, які звертаються саме з болем, але коли починаємо розбиратися в причині виникнення болю, виявляється, що прям соматичної ніякої патології немає, але є перенесений стрес, хронічний стрес.
Зустрічі переселенців із лікарями у центрі адаптації для ВПО влаштовують щочетверга вже понад місяць, каже Дмитро Іванішин.
Зустріч загалом розрахована на 2 години. Одна година – це теоретична, лікар приходить, розповідає якісь особливості, розкриває певні тези, теми, яка буде. І ще година розрахована на те, щоб люди могли задати свої питання.
Во время войны, конечно, был стресс. И у меня был стресс, и у мужа, и депрессия была. Мы переживали это все какие-то месяцы даже. Ну, потом посыпалось, и зрение упало, и спина начала болеть. В общем, были и по врачам ходили. Ну, сейчас мы уже восстановились.
За словами Дмитра Іванішина, на зустрічі з переселенцями запрошуватимуть лікарів різної спеціалізації, зокрема дерматолога, офтальмолога, педіатра, терапевта та інших фахівців. Елла Трубієнко, Анатолій Кикот, Суспільне новини Полтава.